Як же я ненавиджу школу! Ці уроки дуже нудні. О, може, нудьгу скрасять смаколики? У мене в портфелі є багато всього. Дістаємо портфель, відкриваємо. Як багато всього! Почнемо з Дорітос. Так, де він тут у мене? Ага. Відкриваємо. Оу, дуже голосно. Що за звук? Потрібно зробити розумне обличчя. Тоді вона не зрозуміє, що мій рюкзак до відвалу набитий ласощами. Здалося. Знайдіть відповідь цьому рівнянню. О, дайте подумати. Можна перекусити, доки вона не бачить. Ух ти, як смачно пахне. Спробуємо. Смакота! Але голосно хрумтить. Це мені точно не здалось. Я чула хрускіт чіпсів. Кенні, ви їсте в класі? Хіба ви не знайомі з правилами та заборонами? Не можна все, що можна їсти та пити. Віддавайте мені прямо зараз. Ні, не забирайте, треба тікати. Від мене не втечеш. Стояти. Ні, тільки не це. Я падаю. Не чіпайте мене. Віддайте рюкзак. Кенні, мені потрібний тільки твій рюкзак. У школі заборонено їжу та напої. Цікаво, чим вона займається? Їсть смаколики? Серйозно? Це все з мого портфеля. Так нечесно. Я зараз все поверну. Так, що ж мені придумати? О, ідея! Мені потрібні інструменти. Знадобиться фарба та пензлик. Потрібно пофарбувати себе повністю блакитною фарбою. Так, і трохи на обличчя. Ну я і красень. Так, тепер погнали до класу. Тут нікого, крім вчительки. Треба злитися зі стіною. Так, зачинимо двері. Хто увійшов? Нікого немає. Дивно. Хіба це мені здалось? Перевірю, може, це хулігани? Ну-ка. Нікого. Піду далі їсти смаколики. Чудово, вона мене не помітила. Лузер. Якщо рухатись по стіні, то вона мене не помітить. Ми ж одного з нею кольору. Так, потихеньку. Що? Я хочу це забути. Гидота. Мені потрібні смаколики. Так, повертаю усі смаколики собі в рюкзак. Так, і це. А тепер зливаємо зі стіною. Вона не дивиться вперед. Супер. Хочу підкріпитись. Ей, де всі смаколики? Вони були тут. Хто їх украв? Залишилось зовсім небагато до виходу. Потрібно пройти за рослиною, бо буде помітно. Ні. О, мені кришка. Потрібно терміново сховати портфель. Хто тут? Зізнавайтесь. Дізнаюсь, відведу до директора. Хтось точно опустив квітку. Вона не могла сама впасти. Хто тут?
Як страшно! Вона не мусить мене знайти. Ні. Виходьте зараз же. Я вас сама знайду і буде гірше. А чим це так жахливо пахне? Чому у мене під ногами синя калюжа? Хто це? Кенні? То це ти пробрався в кабінет і забрав смаколики, які я конфіскувала. Ану до директора. Мені потрібно переодягнутись кращого вчителя школи за версією моєї вчительки. У містера Фітчера. Тепер я його копія. І так, готово. Треба постукати. Треба взяти квіти. Так, краще. Тепер можна до пані. Хто там стукає? Зараз відведу до директора. Так, містер Фітчер, що ви робите у моєму кабінеті? О, це ж мої улюблені квіти. Дякую. Який аромат. Проходьте. Я ж казав, що це спрацює. Не можу повірити своїм очам. Він тут, поруч зі мною, містер Фітчер. Я знаю, що ви закохані в мене. Навіщо нам витрачати багато часу? Давайте будемо разом. О, ні, чекайте, міс Брук. Ви маєте рацію, ви мені подобаєтесь, але є одне. Я знала, що ви не такий, як усі. Давайте увімкнемо музику. Тепер краще. Романтік. Ха-ха-ха. Все одно трохи не те. Може, не будемо поспішати? У нас все життя попереду. Ні, навіщо зволікати? Хочете твікс? Він дуже смачний. Шоколадка, як мило, хочу. А тепер давайте потанцюємо. Я вас вестиму, містер Фічер. Врятуйте мене, хто-небудь! А можна не так швидко? Мене зараз нудить. Ну що ж ви, це танго, дуже романтичний танець. Спеціально для таких закоханих, як ми. Що? Ви не містер Фічер? У нього не справжні вуса. Що? Хто ви? Зізнавайтесь зараз же. Пробачте, я містер Фічер. Ні, це Кенні. До директора з батьками. Окей, раз вона не віддає, то я вкраду, перетворившись на ніндзя. Я пройду як тінь, і вона навіть не помітить. Мені потрібна мотузка. Кія! Ой, кія! Пробираємось до кабінету. Нічого не бачу. Ауч! Ауч! Не виходимо з образу. О, ось і міс Брук. Їсть ласощі. Мої ласощі. Як же смачно. Але це не чесно, вони мої. Мені потрібна лінійка сюрикени. Супер! Тепер беремо мотузку та закидуємо на неї. Повземо під стелю.
Тут вона мене точно не помітить. Викрасти солодощі буде простіше, ніж льодянику малюка. Але міс Брук треба відволікти. Ага. О, що це? Хто це? Щось впало на підлогу. Це крейда? Дивно. Але як? Я знайду винного. Так. Я близько. Потрібно лише дотягнутись. Ще трохи. Не виходить. Я дуже. А, що? Ні! Мотузка рветься! Ні, лише не зараз. Вона порвалась. Я чула звук. А ви ще хто? Хотіли вкрасти солодощі? Я розберусь з вами. Навіть не думайте, що я не вмію боронитись. Окей, я також можу. Я маю трикутники. Ха, легко. Ти не впораєшся зі мною. Гаразд, я заберу твою вказівку. Мені потрібна тільки мотузка та лінійка. Так. Кидаємо, забираємо. Тепер вказівка у мене. І що ти скажеш? Ні. Ні. Не в моєму кабінеті. Я вже не знаю, як мені забрати смаколики. Нічого на думку не спадає. О, точно! Поміняємо табличку на вечірка. Ха, за хвилину тут будуть усі школярі. Ей, хлопці, тут вечірка! Погнали тусити! Відмінний план. О, що то за звук? Ні, що ви тут робите? Усі до директора. Усіх батьків викликаю. Що ви тут влаштували? Це ж клас, а не клуб. А! А ну-ка, зараз я вас усіх піймаю. Мені залишилось зовсім небагато до мети. Я точно дійду. Отак. Мої смаколики. Нарешті мої. Так, а тепер валимо, доки нас не знайшли. Так, я їх забрав. Ура, спрацювало. Тепер я можу поїсти. Смачно. Який жах! Вони мене не чують. Музика занадто голосна. А де мої смаколики? О, ні! Вона побачила, час валити. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Попереду на вас чекає ще багато всього цікавого.